Коротше, моя мама говорить, що книги зараз читаю тільки я і ще троє людей на світі, і я купляю ці книги за таку велику суму грошей, того що це дуже сильно дорого останнім часом стало п'ятсот-сімсот гривень за книжки. А якщо порахувати, що я хочу, наприклад, на наступний місяць двадцять три книжки новенькі, то, то це вийде прям цілий статок. Але так як я підписана на всі ці booktok, на відоси блогерів книжкових про їхній огляд книжок, які вони прочитали останнім, за останній час, і мене доганяє дисмораль про те, що я дуже мало читаю. Будинок Старлінгів я прочитала приблизно за тиждень, не того, що вона не цікава, не того, що я не хотіла її читати, не того, що вона погано читається, а просто так, того, що не хотіла. Вона дуже цікава, мені сподобалась, і це ще одна дуже красива книжка тепер в моїй бібліотеці. Про Беладонну я розповідала, вона теж мені сподобалась. По опису я думала, що це буде трошки страшнувата книга, можливо, жахастики будуть, але насправді виявилася звичайно цікава книга про магічний будинок. Це перша книга, в якій я уявляла героїв некрасивими. Того, що там і опис такий, що вони прям не дуже гарні, у головної героїні там зуби криві, а Артур був худий, високий, сутулий. Не то, що я проти худих, високих і сутулих, все окей. Про страховиська ви самі дізнаєтеся, якщо прочитаєте, якщо захочете читати, якщо я цікаво розказую і всі діла. А будинок цікавий тим, що коли один вартовий помирає, то він обирає собі іншого вартового, ем, такого ж нужденного, злиденного, для того, щоб він приїхав і став власником цього будинку. Він насилає на людей сни, які приходять зі снами, вони і е, вважаються власниками цього будинку, стають вартовими, і у них з'являються певні обов'язки по захисту людей Едему від чудовиськ. Так, щось цікаво. Взагалі я б хотіла собі мати такий будинок, який сам вирощує лампочки, електропостачання проводить, водовідведення, все сам. Я думаю, що і гроші він сам вирощує, бо откуда вони тут в такій кількості.